Хочу поділитися своїм простим та провіреним рецептом кетчупа на зиму. Без крохмалу. Готую його кожного року. Він виходить дуже смачним та густим. За смаком схожий на лагідний, такий же ніжний та солоденький. Готується просто, але не скажу, що швидко, тому що потрібен час, щоб він охолонув. Перебираю свої помідори і, як завжди, кращі йдуть на засол, а всі інші пускаю на кетчуп. У велику каструлю кришимо помідори. Великі на 4 частини, а маленькі можна й на двоє. Серединки викидати не потрібно, вирізаю тільки те, що не подобається. Так само кришимо цибулю і яблука. Яблука краще брати не зелені, щоб зберігся колір. Це смачний рецепт кетчупа, тому й готую його багато. З відра помідорів получилася ось така повна велика каструля. Це все ставимо варити на 2 години на повільному вогні, періодично помішуючи. Через 2 години всипаємо цукор, сіль, оцет і червоний мелений перець. І ще варимо годинку і не забуваємо помішувати, кришку накривати не потрібно. А зараз додаємо всі наші спеції і даємо проваритися ще годинку. Тепер повністю охолоджуємо нашу масу. А ще краще буде, коли ви його охолодженим поставите до холодильника. Він стане густішим. На наступний день перекручуємо всю цю суміш через соковижималку. Якщо її у вас немає, то можна перетерти через сито. Це вже готовий смачний кетчуп. На цьому етапі його можна змінювати. Якщо ви додасте цю суміш кілограм перекрученого червоного болгарського перцю та пачечку прованських трав, то отримаєте зовсім інший смак. Це також буде смачно. Але сьогодні і нічого додавати не буду. Зроблю наступного разу. Наш кетчуп прокип'ячуємо півгодинки і закриваємо в стерилізовані баночки. З цієї порції у мене получилося 10 півлітрових баночок. Готуйте, це смакота!